На території Тростянецької клінічної лікарні знаходиться пошкоджена російськими військами навесні минулого року киснева станція. За кілька метрів від неї встановили нову, передану благодійниками.
Ця ємність зараз заправлена, вона працююча. Тут знаходиться дві тони кисню в ємності в цій, і вона використовується для лікування хворих і оперативних втручань. На даний час, коли ковід у нас зараз зменшився, то цього вистачить, може, на кілька місяців.
Діагностична лабораторія лікарні поповнилась біохімічним аналізатором для визначення іонного складу крові та гематологічним аналізатором. З його допомогою виконують клінічний аналіз крові.
Виконує двадцять параметрів. Дослідження проводиться близько двох хвилин, одержуємо результат. Сучасний, з системою зчитування штрих-коду, що в нас не було, до речі, до цього. У нас був аналізатор, але трошки не такий, більш застарілий варіант. Даний аналізатор йшов в комплекті із стабілізатором напруги, що на даний момент дуже важливо, тому що часті відключення електроенергії.
Ольга Завгородня працює медсестрою в стерилізаційній кімнаті. Тут встановили нові стерилізатори.
Для стерильного матеріалу, який може бути і на операції, може, ну, кругом по лікарні. Вони кращі в обслуговуванні, вони легші. Задаєте йому програму, і він все робить, що потрібно. А раніше ми працювали на ручних стерилізаторах. Це дуже трудніше було.
Окрім цього, Тростянецькій міській лікарні благодійники передали й інше сучасне обладнання.
Отримали чотири автоклави, отримали ми фізкабінет, п'ять апаратів сучасних для медичних послуг, отримали стоматологічне обладнання для надання стоматологічної допомоги, отримали Е К Г-апарати, яких у нас не вистачало.
Чому саме це обладнання?
Ми вивчили думку наших фахівців, і вони запропонували саме це обладнання, яке їм необхідно для роботи і покращення надання медичних послуг.
Медичне обладнання закладу передав благодійний фонд «Благомай» за фінансової підтримки фонду «Монделіс Інтернешнл» та компанії «Монделіс Україна».
Лікарня була, була пошкоджена під час окупації, і тому ми вирішили замінити те пошкоджене обладнання на нове, сучасне, яке буде швидше працювати, краще і якісніше, головне, працювати для громади міста, міста Тростянець. Це перший наш крок для Сумщини, щоб допомогти в такий складний час.
Ми допомагали і до війни, і було дуже прикро дивитися, коли руйнувалося місто, руйнувалася лікарня, руйнувалося все те, в що ми також вкладали, вкладали гроші. Ну і все це руйнувалося разом, на жаль, з нашою фабрикою. І зараз поступово ми відновлюємося, і ми будемо допомагати місту також у відновленні.
Вартість медобладнання, переданого благодійниками Тростянецькій лікарні, понад п'ять мільйонів гривень. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.